Вареники з картоплею та маком. Для вареничків нам необхідне картопляне пюре, смажена цибуля та мак. В першу чергу нам потрібно запарити мак. Для цього необхідно залити його кип'ятком в пропорції сто грамів маку на двісті мілілітрів води та залишити його на тридцять-сорок хвилин набухати. Переходимо до приготування тіста. Для цього нам потрібно взяти пшеничне борошно п'ятсот грамів, одну чайну ложку солі, п'ятдесят мілілітрів олії та двісті п'ятдесят мілілітрів води. Все ретельно перемішати та вимішати руками тісто до еластичності. Поки тісто відпочиває, приготуємо начинку. Ріжмо шматочками цибулю та обсмажимо на сковорідці до золотавого кольору. Відварюємо картоплю, трішки додаємо солі та мнемо. З запареного маку зливаємо воду та перетираємо в макітрі до однорідної маси. До вже охолодженої картоплі додаємо перетертий мак, смажену цибулю та все ретельно вимішуємо. За смаком можете додати сіль та перець додатково. Начинка готова, тож будемо формувати наші вареники. На поверхні тоненько розкачайте тісто та сформуйте варенички. Всередину вкладайте начинку та формуйте вареники будь-яким способом, який вам подобається. Саме головне, намагайтеся добре защипнути тісто, щоб під час варіння начинка не випала. Наші варенички сформовані, тож будемо їх варити. У підсолену киплячу воду вкинути вареники та варити їх протягом трьох хвилин. Після того, як вони спливуть, дістати шумівкою. Готові вареники змастіть смаженою цибулькою, за бажанням подайте зі сметаною. Смачного!